Настав час зняти Garmin Fenix 7 Solar і надіти нові ювілейні Apple Watch Series 10. Як же мені не вистачало цього в смарт-годинниках? Неймовірна зручна посадка, неймовірний вібровідгук, можливість запускати одночасно декілька застосунків і дуже-дуже швидко перемикатися між ними. А функція пошуку загубленого iPhone або регулювання гучності прямо з годинника поворотом коронки Digital Crown. Як люди взагалі без цього живуть? Але чи хочеться перейти з Garmin на Apple Watch 10? Це дуже-дуже складне питання. А як же я скучив за зарядкою смарт-годинників щодня, ви б тільки знали. Добре, це жарт. Але Apple і тут не дає спокою моїй руці, тільки знімає годинник вранці перед походом в душ, даю руці відпочити, так би мовити, подихати, протираю і очищаю годинник від усього, що забилося туди за день, ставлю на зарядку, і через півгодини він вже заряджений на 80%. Це взагалі законно? І так, що нового в годинниках Apple і як живеться з ними після використання великих Garmin і після Apple Watch Ultra? Давайте розбиратися. У США є жарт. Вийшли Apple Watch 10, а це означає, що Apple Watch 9 стали дешевшими, тобто прийшов час купувати Apple Watch 8. І не було б так смішно, якби не було так сумно. Сказати, що Apple Watch не змінилися, не можна. Зміни є, але за фактом ці зміни не дають нічого суттєво нового потенційному покупцеві. Так, якщо у вас ніколи не було Apple Watch, купити новий і останній годинник є сенс. Але якщо у вас вже є хоча б Apple Watch 8, оновлюватися варто тільки на Apple Watch Ultra. До речі, у мене дуже цікавий досвід експлуатації смарт-годинників. Я ходив з Apple Watch Ultra першого покоління, потім перейшов на Apple Watch Ultra другого покоління, потім перейшов на Garmin Fenix 7 Solar і з них перейшов на новий Apple Watch 10. Якоюсь мірою це даунгрейд, але даунгрейд усвідомлений, ось чому. По-перше, Apple Watch 10 – це найзручніший і мініатюрний смарт-годинник на ринку. Навіть у корпусі на 46 мм. Після всього названого асортименту він суперкомпактний, а його корпус став супертонким. Так, коли надягаєш Apple Watch і Garmin водночас, є велике бажання зняти Garmin, тому що вони реально величезні і не такі зручні. Він ідеально прилягає до руки, він не відчувається на руці, підходить взагалі під будь-який одяг. З точки зору форм-фактора, це реально ідеальний годинник. Виняток може бути тільки один, якщо у вас велика рука і дуже широке зап'ястя. Вам вони точно не підійдуть. Apple Watch 10 буває у двох розмірах 42 і 46 мм. У мене дуже тонке зап'ястя, і навіть на ньому 46 мм виглядають начебто нормально, але 42 були б точно дуже маленькими. Давайте почнемо з відмінностей Apple Watch 10. Екран став значно більшим, читати сповіщення з годинника неймовірне задоволення. Навіть якщо вам написали якийсь величезний текст, ви вільно відкриваєте його на годиннику і прокручуєте текст За допомогою коронки. Яскравість годинника позамежна, навіть у яскравий сонячний день все видно ідеально під будь-яким кутом. В Apple Watch 10 додали два динаміки, тепер вони програють музику і подкасти. Це буде швидше актуально для версій з eSIM і заздалегідь завантаженим контентом на годинник. А завантажити його сюди можна дуже багато. 64 гігабайти постійної пам'яті ніби натякають на це. І ви знаєте, по суті, це у вас як iPod на зап'ясті. iPod, на якому 64 гігабайти постійної пам'яті. Це для смарт-годинника, в принципі, достатньо. Це більш ніж достатньо. Та й, в принципі, для плеєра більш ніж достатньо. Якщо не хочете брати з собою телефон на пробіжку або в тренажерний зал, це ідеальний варіант. Найважливіше оновлення в цьому годиннику – це швидка зарядка. Найшвидша з усіх смарт-годинників. Вони не стали довше працювати від акумулятора, але заряджатися стали дуже швидко. Як це користуватися годинником, який потрібно заряджати раз на добу, після Garmin, який можна не заряджати мало не місяць? Відповідь вас вб'є. Взагалі не напряжно. Дивіться, як це відбувається у мене. Я заряджаю Apple Watch 10 щоранку. Всю ніч вони відстежують мій сон. Щоранку я встаю, йду в душ і снідаю, і в цей час мені смарт-годинник, не потрібен на руці. Не буду ж я приймати душ у годиннику. Так ось, щоранку на Apple Watch 10 залишається 20% заряду. Поки я приймаю душ, він встигає зарядитися до 100%. І цього вистачить знову до наступного ранку, включно з роботою всю ніч, зокрема з кількома годинами тренувань, сповіщень, музики і так далі. Так, якщо ставитися до Apple Watch як до годинника, то ідея заряджати годинник щодня виглядає повною маячнею. Так, я розумію, що Apple Watch виглядають як звичайний годинник, вони показують час, вони щось показують, але по факту це ж ніфіга не годинник, це тупо міні-айфон на вашому зап'ясті. Що круто в Apple Watch у принципі, без прив'язки до конкретної моделі. Це пряме продовження вашого смартфона. Ви просто робите першу синхронізацію годинника і все, що є на вашому смартфоні, опиняється на вашому зап'ясті. Усі застосунки з підтримкою Apple Watch автоматично переносяться сюди. Усі паролі від Wi-Fi мереж, усі налаштування, все відразу тут. Ви можете прийти в тренажерний зал, не взявши з собою смартфона, і годинник автоматично під'єднається до Wi-Fi, оскільки до цієї точки доступу вже підключався ваш iPhone, і годинник знає всі паролі від цих мереж. Тепер багато повідомлень від застосунків, пошти і так далі будуть приходити сюди, і прикол у тому, що телефону не потрібно бути десь поруч на відстані роботи Bluetooth. Всі повідомлення будуть пересилатися з вашого телефону на годинник через iCloud по Wi-Fi. Смартфон взагалі може лежати у вас вдома як сервер. Однією з моїх найулюбленіших функцій на Apple Watch є можливість швидко відповідати на будь-які повідомлення в месенджерах за допомогою голосу.
Причому ваша відповідь буде надіслана не у вигляді голосового повідомлення, а у вигляді тексту. Система WatchOS ідеально розпізнає українську мову і набирає текст під диктовку. Зараз я тестую запис повідомлення за допомогою голоса українською мовою, і ці смарт-годинники спокійно розпізнають українську мову і працюють дуже-дуже швидко. Ну, хіба не круто? Круто ж! О, дивіденди з крипти прийшли. Інтеграція. Партнер сьогоднішнього випуску – це інструмент, який я використовую щомісяця для диверсифікації своїх активів. Йдеться про криптовалюту і сервіс EXMO.com. Хтось заходить у світ криптовалют з метою швидкого збагачення, але це не про нас з вами, я сподіваюся. Я використовую криптовалюту як інструмент диверсифікації. Гроші в наш час мають бути в різних активах, так ми зможемо хоч якось їх захистити. Щось можна зберігати в готівці, щось у цінних паперах, але, звісно, ігнорувати криптовалюти в наш час уже просто неможливо. Я віддаю перевагу доларам США, USDT, USDC, але просто зберігати свою крипту – це дуже примітивно. Вона повинна примножуватися як будь-який справжній актив, чи то депозити в банках, чи то дивіденди в акціях, облігаціях, тому запускати в обіг крипту під відсоток – це вже база. Для цього ви можете використовувати зручний інструмент під назвою Earn у EXMO.com. Проходьте верифікацію і звертайте увагу на те, що проходити верифікацію треба при нормальному яскравому денному освітленні. Це була моя помилка, коли я це робив перший раз. Депозити в EXMO.com можна робити навіть з гривневих рахунків. Це вже мінус головний біль у наш час на початку. Тепер можемо обирати необхідний актив, наприклад, USDC, стейблкоін, прив'язаний до реального долара США. Обираєте термін зберігання. Тут же в додатку можемо подивитися на ставку у відсотках за зберігання необхідної суми в стейблкоїні та потім оформляємо підписку. І головне, за промокодом ЛУЧКОВ10 ви отримаєте додатково 30 USDT для торгівлі при поповненні балансу від 10 баксів в еквіваленті у фіаті. Але ця акція обмежена, додали ще 100 можливих вільних місць. Програма Earn надає можливості максимізувати ваш дохід безпечно і легко, просто утримуючи на балансі біткоін, ефір, USDT, DAI та інші популярні активи. Для диверсифікації активів і зменшення ризиків скористайтеся обов'язково інструментом під назвою криптосети. Вони дають змогу інвестувати в кілька кращих активів за одну покупку. Переходьте за посиланням і оформлюйте зручну підписку Earn. Продовжуємо огляд. Кожен віджит і кожна іконка в WatchOS – це окремий незалежний застосунок, який можна запустити з екрана годинника. Повна багатозадачність. Можна одночасно запускати кілька додатків і дуже швидко перемикатися між ними. Ось це дуже не вистачає на смарт-годинниках Garmin. Зручність і швидкість роботи інтерфейсу, відгук тача, все працює так, Ніби у вас на руках не годинник, а найпотужніший iPhone на новому процесорі. Але секрет у тому, що тут стоїть старий процесор, який Apple не особливо оновлювала. Так, назвали його Apple S10, але за продуктивністю це той самий чіп, що й 2 роки тому. Один раз зробили гарно і тепер служить довго. Тим більше сама WatchOS не особливо змінилася. До речі, управління жестами, коли ти можеш двома пальцями ось так перемикатися між програмами або відповідати на телефонний дзвінок, працює супер відчутно. Програмно ця функція була давно в налаштуваннях спеціального доступу на будь-яких Apple Watch, але так чуйно і чітко вона почала працювати тільки після хардверної підтримки з виходом нового процесора рік тому. Чого реально не вистачає в Apple Watch 10 після Garmin? Декількох речей. Для мене, наприклад, не вистачає фітнес-параметру під назвою VO2 Max. Це метрика, яка показує, як добре ваш організм адаптується до кардіонавантаження і скільки кисню він може переробляти. Що вищий цей показник, то краще. Це вміють робити тільки Apple Watch Ultra. І це дійсно корисна метрика. У Apple Watch є абсолютно всі інші метрики, які є у Garmin. Відстеження сну, своя альтернативна метрика стану організму і так далі. Але Garmin до цієї інформації завжди дає оцінку. Наприклад, ви прокинулися, у вас на екрані показується детальний аналіз сну, скільки годин REM, скільки глибокого сну, які фази взагалі були, а які були відсутні. Так ось Garmin завжди показує оцінку кожної метрики. Достатня вона чи ні. Apple цю оцінку відразу не дають. Її можна дізнатися тільки в застосунку на смартфоні десь внизу маленьким дрібним шрифтом. Ось, наприклад, зараз у мене REM 47 хвилин, а глибокий сон 52 хвилини. А чи нормально це, чи не нормально, я не знаю, я гадки не маю. Як би це дивно не звучало, не вистачає ліхтарика. Коли в тебе немає годинника з ліхтариком, ти думаєш, ну, в принципі, коли востаннє ти взагалі користувався ліхтариком? До того ж, в Apple Watch є ліхтарик, він світить екраном, але запускається він через меню, треба кудись заходити, ну таке. Щойно в тебе з'являються Garmin з ліхтариком і швидкий запуск на одну фізичну кнопку, ти просто шокований від того, як часто ти починаєш його використовувати взагалі скрізь. Увечері на вулиці, вдома, в автівці, навіть збираючи, наприклад, меблі з IKEA, вмикаєш ліхтарик, знімаєш годинник, вставляєш його кудись між двох деталей і закручуєш те, що тобі потрібно. Це просто неймовірно зручно. Наступне. Напевно, хтось скаже, що головним недоліком в Apple Watch буде відсутність нормальної роботи GPS та офлайн-карт. Однак ця історія не про мене. Це вже для людей, які ведуть інший спосіб життя, і в їхній спосіб життя звичайні, розумні та зручні пристрої не вписуються. Звісно, там потрібне спеціальне обмундирування, в якому Garmin виступає як універсальний гаджет. У чому Apple Watch 10 прекрасні? Датчик серцебиття найкращий з усіх, що я пробував за останні роки.
Частота, з якою годинник звертається до цього датчика, рекордна. Годинник встигає реєструвати найменші коливання і стрибки пульсу під час анаеробних навантажень, чого Garmin фізично зробити не може. Датчики серцебиття Garmin непогані, але через особливості енергозбереження і можливостей софта і процесора вони не можуть так швидко реагувати на зміну пульсу. У кардіонавантаженні це не так критично, оскільки кардіо – це все ж таки навантаження на тривалій дистанції. А при важких фізичних навантаженнях залізом вам важливо зрозуміти, з якою швидкістю стабілізується ваш пульс буквально кожну секунду. Так, друзі, робити огляди смарт-годинників з кожним роком все складніше і складніше. Якщо вже в смартфонах складно зробити величезний ривок, то в годинниках тим більше. Вони вже вміють дуже багато, а те, чого вони ще не вміють робити нормально, це те, що технічно дуже складно реалізувати. Наприклад, цей годинник вміє вимірювати температуру шкіри, але ця інформація не має жодної цінності для показань температури тіла. Це більше для жінок і для відстежування циклів. Або, наприклад, вони вміють вимірювати рівень кисню в крові, і багато фахівців сходяться на думці, що точність просто вражає. Але довіряти цій функції в лікарнях у принципі заборонено, оскільки годинник не сертифіковано як медичний гаджет, але за фактом дані взагалі не відрізняються від медичних пульсоксиметрів. А ось рівень цукру в крові годинник точно ще не зможе нормально вимірювати, якщо йдеться про точність, якій можна було б довіряти, тому що цукор у крові – це, як розумієте, параметр, від якого буквально залежить життя конкретної людини. Тож поки що ми вперлися в стелю технологічних можливостей, а те, що вже працює, потрібно почати використовувати по максимуму, чого багато хто навіть не намагається робити. Почніть, повірте, це захопливо, а головне, це реально впливає на ваше життя. Слідкуйте за активністю, покращуйте показники і адаптацію до навантажень. Менше дивіться в екран смартфона, а годинник може вам у цьому допомогти. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. Підпишіться на канал та покажіть це відео друзям. Це дуже круто просуває контент на україномовному просторі. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!